Компанія Apple є однією з найбільш інноваційних у світі, яка неодноразово змінювала уявлення про персональні комп'ютери, смартфони, планшети та інші гаджети. Її шлях почався у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році з простого, але революційного комп'ютера Apple один, створеного Стівом Джобсом та Стівом Возняком. З того часу Apple представила безліч культових пристроїв, які визначили майбутнє технологій. Тож давайте разом переглянемо, як змінювався світ завдяки інновації Apple. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Apple один. Перший комп'ютер Apple, зібраний вручну. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Apple два. Один із перших персональних комп'ютерів із кольоровим, із кольоровою графікою. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Apple три. Покращена версія Apple два для бізнесу, але мала проблеми з перегрівом. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Apple Lisa. Один з перших персональних комп'ютерів із графічним інтерфейсом користувача. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Macintosh сто двадцять вісім K. Перший комп'ютер Macintosh із революційним джі ю ай. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Macintosh два. Потужний комп'ютер із кольоровим дисплеєм. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Macintosh Portable. Перший портативний комп'ютер Apple, але дуже, дуже громісткий. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. PowerBook. Лінійка ноутбуків Apple, що задала стандарт для галузі. тисяча дев'ятсот дев'яносто вісьмий. iMac джі три. Яскравий та стильний комп'ютер все в одному. дві тисячі перший. iPod Mac о ес X. Портативний ем пе три плеєр, що змінив музичну індустрію та нова операційна система. iTunes Store – платформа для легального придбання цифрової музики. дві тисячі шостий. MacBook і MacBook Pro. Перехід Apple на процесори Intel у ноутбуках. дві тисячі сьомий. iPhone першого покоління. Революційний смартфон із сенсорним екраном. дві тисячі десятий. iPad першого покоління. Планшет, що створив новий клас пристроїв. дві тисячі чотирнадцятий. Apple Watch. Перший смарт-годинник Apple. дві тисячі п'ятнадцятий. MacBook дванадцять дюймів. Надтонкий ноутбук з ю ес бі сі. дві тисячі шістнадцятий. AirPod першого покоління. Бездротові наушники, що стали культовими. дві тисячі двадцятий. Mac з чіпом ем один. Перший Mac із власним ей ар ем чіпом Apple. дві тисячі двадцять другий. Mac з чіпом ем два, а також Apple Watch Ultra. Потужний Mac та преміальний годинник для спор-, для спортсменів. дві тисячі двадцять третій. Mac з чіпом M, M, ем три та Vision Pro. Новітній Mac та перша гарнітура змішаної реальності від Apple.